Ох, це знайоме відчуття, правда ж? Коли ти архітектор або дизайнер, і години твого життя просто зникають у пошуках одного єдиного CAD-файлу. Це ж справжній квест. Ну, сьогодні ми з вами розберемося, як перетворити оце розчарування на чітку робочу стратегію. Особливо, коли мова йде про металеві стелі. Так от, головне питання – чому деякі файли знайти, ну, просто нереально? Здається, вони неначе в паралельному всесвіті. Кожен профі з цим стикався. І знаєте, що цікаво? Відповідь криється не в тому, де ми шукаємо, а в тому, як взагалі працює бізнес виробника. Це все змінює. Щоб зрозуміти, в чому ж тут сіль, давайте розберемо один класичний приклад. От знаєте, коли шукаєш щось наче просте, а впираєшся в глуху стіну. Саме ця ситуація і покаже нам всю логіку ринку, яка ховається за лаштунками.
От уявімо собі, нам для проєкту потрібні технічні файли для продукту, скажімо, Buffalo Metal Ceiling. Що може бути простіше, правда? Вбиваємо в пошук і нічого, просто пустка. Жодних публічних бібліотек з файлами DWG чи PDF. І знаєте, це зовсім не випадковість, за цим стоїть своя логіка.
І ось тут починається найцікавіше. Виявляється, що за однією простою назвою Buffalo Metal Ceiling насправді ховаються два абсолютно, ну от геть різні світи. І як тільки ми це зрозуміємо, ось він, ключ до вирішення нашої проблеми. Дивіться, з одного боку у нас є Buffalo Architectural Casting. Це, по суті, майстри-ремісники. Вони створюють унікальні литі елементи на замовлення. Це не якісь там стандартні панелі. Це справжні арт-об'єкти з гіпсоцементу з металевим покриттям. А з іншого боку, Brian Greer's Tin Ceilings. Це зовсім інша історія. Вони спеціалізуються на історично точних, штампованих металевих плитках. Тобто, бачите, це абсолютно різні продукти, різні матеріали, різні процеси. І ось він, ключовий момент. Попри всю цю різницю, обидва шляхи ведуть нас в одне й те ж місце – до глухого кута, де немає жодної публічної бібліотеки файлів. А знаєте чому? Тому що їхні бізнес-моделі побудовані не на масовому продажі стандартних продуктів. Ні, вони побудовані на прямій особистій взаємодії з клієнтом.
Так що ж це все означає? А те, що цей приклад підводить нас до одного фундаментального висновку. Існує не один, а два абсолютно різні підходи до пошуку файлів. Назвемо їх так – шлях взаємодії та шлях придбання. І вибір між ними, повірте, вирішує все.
І що важливо розуміти, це не крок один, крок два. Ні. Це дві паралельні стратегії, два різних шляхи. І вибір залежить тільки від того, який саме продукт нам потрібен для проекту.
Давайте розкладемо по поличках. Шлях взаємодії – це коли нам потрібно щось унікальне, кастомне. Тут все починається з консультації. Ми спілкуємося з виробником, співпрацюємо, і технічні файли створюються спеціально під наш проект. А от шлях придбання – це для стандартних систем. Тут стратегія зовсім інша. Шукаємо, завантажуємо і адаптуємо вже готові файли з великих технічних бібліотек. Все просто.
Ну що ж, з теорією розібрались, час переходити до практики. Давайте зосередимось на найпоширенішому сценарію. Це коли ми шукаємо файли для стандартних систем, тобто йдемо шляхом придбання.
На ринку, звісно, повно виробників, які пропонують готові рішення. Ось тут зібрані ключові гравці. Наприклад, Rockfon та USG – це, можна сказати, титани у світі підвісних та акустичних стел. Далі McElroy Metal та Metalspan. Їхні архітектурні панелі та софіти можна використовувати навіть зовні. А якщо потрібно щось справді унікальне, з крутим декоративним покриттям, це Dopure плюс Freeform. І найголовніше, всі вони мають величезні бібліотеки готових технічних файлів.
І ось тут є один дуже важливий момент. Треба пам'ятати, що металева стеля – це не просто панелька, це ціла система. Вона включає в себе і підвісні профілі, як от знамениті Chicago Metallic від Rockfon, і всілякі елементи оздоблення, і деталі інтеграції. Тому, коли ми шукаємо документацію, вона має охоплювати абсолютно всі ці компоненти, бо вони працюють разом.
Ходити по сайтах виробників – це, звісно, непоганий старт. Але для справжньої ефективності існують професійні інструменти, такі собі Power Tools. Вони збирають дані з сотень джерел і економлять просто купу часу. Давайте подивимось на найголовніші з них.
І тут наш головний герой – це, безперечно, ARCAT. Це просто незамінна база даних для всіх, хто працює в архітектурі, інженерії та будівництві. Вона дає абсолютно безкоштовний прямий доступ до тисяч CAD-креслень, BIM-об'єктів і, що найкрутіше, жодних тобі реєстрацій, жодного спаму на пошту. Просто чиста корисна інформація. Це знахідка. А ось вам професійний лайфхак, як зробити пошук на ARCAT ще ефективнішим. Використовуйте коди CSI Master Format. Наприклад, вводимо код 095133 і вуаля, миттєво отримуємо всі акустичні металеві панелі. Ці коди – це, по суті, такий собі секретний короткий шлях до потрібних файлів.
Тут важливо розуміти, що для кожного завдання є свій інструмент. ArchiCAD – це наш найкращий друг, коли потрібні конкретні технічні файли для робочої документації. А от платформа типу Architizer чи Archiproducts – це зовсім інша пісня. Їх краще використовувати на ранніх етапах, знаєте, для пошуку натхнення, для дослідження, що там взагалі є красивого.
Отже, до чого ми прийшли? Все зводиться до простого, але дуже потужного висновку. Наша стратегія пошуку файлів на 100% залежить від типу продукту. Якщо це щось унікальне, авторське, наш шлях – це взаємодія. Тобто консультації, співпраця, створення файлів під проект. А якщо нам потрібна стандартна система, тоді ми обираємо шлях придбання. А це бази даних, бібліотеки і адаптація готових рішень. Все логічно.
І наостанок, давайте кожен поставить собі одне просте питання. А чи відповідає моя стратегія пошуку тому продукту, з яким я працюю? Бо правильна відповідь на це, здавалося б, просте питання, може зекономити нам години, а то й дні роботи. І що найголовніше, відкрити доступ до саме тих рішень, які зроблять наш проект по-справжньому крутим.